Притулок Дай лапу, друже, місто Запоріжжя. Це Санчо, сліпий хлопець, який потрапив до нас після дзвінка поліції. Санчо потрапив до нас з великими проблемами по здоров'ю, і йому було прописане лікування на декілька місяців уперед. Наразі аптечка притулку зовсім порожня. Немає навіть препаратів першої необхідності. А саме собак на лікування у притулку на сьогоднішній день вже 19. Сьогодні ми звертаємось до вас про допомогу. Ми просто благаємо допомогти притулку закупити життєво необхідні препарати. Адже від їх наявності у притулку може залежати чиєсь життя. Ми просимо вас, почуйте нас, будь ласка, і допоможіть нам рятувати їх і надалі.